Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник digital агенції ads wind, також онлайн-сервісу ads quiz, це конструктор квізів, діалогових лендінгів, веб-форм. Цей інструмент допомагає отримувати більше якісних заявок в ваш бізнес. Посилання на всі наші проекти, також на нашу навчальну платформу будуть в описі цього відео. Якщо вас що зацікавить, там ви можете знайти більше детальної інформації. В цьому відео я хотів би поговорити з вами про те, як бренд впливає на рекламу, на результативність реклами і безпосередньо на результативність онлайн-реклами в Фейсбуку, в Гуглі, в Тіктоці і так далі. На досвіді роботи з різними бізнесами, які звертаються до нашої агенції, щоб ми налаштували їм рекламні кампанії і загалом воронки в різних соціальних мережах, пошукових системах, я можу спостерігати певну кореляцію і різницю в роботі з бізнесами, які мають хоча б невеликий, але бренд, який вони розвивали ну, хоча б останнім часом, останній рік, два і більше, і між рекламними кампаніями для тих бізнесів, які запускають рекламу просто в холодну, які до цього не розвивали свій бренд, не запускали, можливо, жодних рекламних кампаній, просто вони мають певний офер, тобто продукт або послугу, і запускають на холодну аудиторію. І я хотів би поділитися своїми спостереженнями з вами. Також в коментарях ми зможемо обговорити ваші спостереження, знаючи, що серед вас також немало досвідчених маркетологів. Не хочу зараз починати читати нудну лекцію про то, про те, що таке бренд. Давайте просто наведемо деякі асоціації. Бренд – це про впізнаваність. Бренд – це про асоціації, які виникають у потенційних користувачів, покупців, ваших клієнтів, коли вони чують або бачать щось, що пов'язано з вашим брендом, можливо, ваші продукти або загалом там, ваш логотип, вашу компанію. Це емоції, які у людей виникають, коли вони знову ж таки згадують про ваш бренд. Бренд – це про репутацію. Можна перечислювати ще інші е, слова, які будуть близькі до бренду, але думаю, що ми з вами уловили цей вайб, і ми з вами зараз на одній хвилі, ми розуміємо, про що ми будемо далі говорити. А ще невеличку ремарку хотів би додати. Я знаю, що велика частина таргетологів мене дивиться, але і підприємці, і так далі. Хотів би сказати, що якщо ви таргетолог, digital-маркетолог, важливо, окрім своєї основної спеціалізації в маркетингу, також цікавитися більш глобальним маркетингом, брендингом, дизайном, можливо, різними іншими сферами маркетингу, ес і о і так далі. Не для того, щоб вручну все це самостійно робити, бути одним як весь відділ маркетингу, ні. Але ось цей запас знань, які ви маєте, повинен значно перевищувати те, що ви робите, те, що ви виконуєте. І цей запас – це і є ваш потенціал, це і є в подальшому те, що може давати можливість вам як і виконувати краще свою роботу, яку ви робите прямо зараз, так і розвиватися. Тому дуже важливо розбиратися не лише в своїй вузькій ніші, але і трошки більше. Тому, відповідно, сьогодні ми трохи поговоримо про бренд. Для чого він потрібен? Для чого потрібен бренд? Ми можемо говорити багато про те, що бренд потрібен для збільшення впливовості компанії, лояльності, впізнаваності і всього іншого, але насправді найосновніше, для чого вкладаються в кошти в бренд, для чого бренди будуються, це для того, щоб більше, дорожче і простіше продавати, відповідно, більше і простіше з часом заробляти. Це як результат від роботи над своїм брендом. Думаю, в цьому ніхто не сумнівається. Коли ми починаємо працювати з будь-яким бізнесом, наприклад, з якимось малим бізнесом, який навіть не має великого впізнаваного бренду, ми відчуваємо певну різницю, що таке працювати з холодною аудиторією, що таке працювати з теплою аудиторією. В межах роботи з онлайн-рекламою, в межах рекламного аккаунту ми знаємо, що холодна аудиторія – це та аудиторія, з якою ми контактуємо перший раз. Тобто це та аудиторія, якій ми показуємо рекламні кампанії вперше, якісь свої креативи. До цього вони, можливо, дев'яносто дев'ять відсотків вірогідності, що вони не контактували з нашою компанією. Вони раніше не бачили наших соцмереж, вони раніше не бачили наш контент, вони не бачили наш сайт і так далі. В залежності від того, який класний або не класний у нас офер, продукт, ціна, наскільки цій холодній аудиторії сподобається наш контент, наскільки цій аудиторії сподобається наш веб-сайт, спікер і так далі, і так далі, в залежності від бізнес-моделі, буде залежати там результативність, позитивна чи менш позитивна. Працюючи з теплою аудиторією, як правило, ми можемо отримувати кращу реакцію, тому що тепла аудиторія, словами таргетологів, це та аудиторія, яка вже провзаємодіяла з нами, з нашим бізнесом, яка вже побачила нашу рекламу, та аудиторія, яка вже контактувала з нашими соцмережами, можливо, навіть писала там нам в Директ, в месенджер, в WhatsApp, будь-куди, дивилася якісь вебінари, або була у нас на сайті, або додавала в кошик. Тобто це аудиторія, яка вже зреагувала і провзаємодіяла з конкретною компанією. Це більш тепла аудиторія. І, як правило, така аудиторія реагує краще Конверсії з реклами на теплу аудиторію вищі, ціна за лід за покупку з теплої аудиторії нижча, відповідно, результативність краща. Тепер все те, що я сказав, перенесемо на більш глобальну картинку. І якщо бізнес має хоча б більш-менш розвинутий бренд, використовував різні інструменти для розвитку цього бренду, піар, та ж сама онлайн-реклама, колаборації, виставки, брав участь, можливо, в певних компаніях благочинності і так далі, то таким чином наш бренд робить певну роботу за нас, коли ми вже використовуємо наші конверсійні рекламні кампанії. І тепер, коли ми показуємо рекламу на холодну аудиторію, то ця холодна аудиторія вже не є такою холодною, тому що десь раніше щось про нас вони чули. Можливо, вони десь бачили логотип, можливо, вони е, бачили наші продукти, можливо, вони впізнали співзасновника або ще щось. Тобто якась асоціація виникає, о, десь я це бачив, десь я це чув, якесь знайоме лого, о, що це щось новеньке вони випустили. І ця аудиторія буде в більшій або в меншій мірі, але вже з певною освідомленістю про вас. І відповідно тепер наші конверсійні рекламні кампанії, спрямовані на холодну аудиторію, будуть позбавлятися певних недоліків, яких має реклама, коли ми запускаємо просто в холодну, без будь-якої попередньої взаємодії, без будь-якої брендингової історії. І ці холодні кампанії будуть набувати певних переваг такої собі теплої рекламної кампанії, як ніби ми запускаємо ремаркетинг. Це дуже таке приблизне порівняння, просто для того, щоб зрозуміло пояснити, що тепер ми будемо показуватись не на абсолютно холодну аудиторію, а на тих, хто десь щось вже про нас чув. І, відповідно, наша результативність буде дещо вищою. Всі знають, що рекламуватись на холодну завжди дорожче і важче, тому що ми працюємо з людьми, в яких дуже багато запитань до нас, до нашої компанії, немає жодної лояльності, немає довіри, ми про вас ніколи нічого не бачили, не чули, чому ми повинні купувати. Відповідно, працювати з теплою аудиторією набагато краще, тому що вони вже цікавились або вони вже щось про нас знають, і в них відпадають деякі запитання. Окей, ми знаємо, ви нормальна компанія, щось десь про вас чули, ви працюєте, вам можна довіряти, у вас можна принаймні розглянути щось, якісь товари чи послуги, щоб придбати собі. Можна сказати, що бренд робить роботу за вас. Вам не потрібно кожного разу складати перше враження, якщо у вас є більш-менш розвинутий бренд, тому що цей бренд робить це за вас. Відповідно, ви зможете в подальшому економити певні кошти на рекламу для того, щоб весь час прогрівати вашу аудиторію або контактувати з клієнтом десятки разів, щоб він переконався, що все окей, закрив всі свої питання. Хороший розвинутий бренд буде робити це за вас, відповідно, ваші рекламні кампанії в digital будуть мати дещо вищі показники, а інколи і набагато вищі. Якщо говорити конкретніше, то бренд – це буст ваших метрик. Яких саме? Найперше, це Search Revenue, це те, що ми можемо безпосередньо заміряти. Люди можуть гуглити ваші продукти разом з вашим брендом. Наприклад, купити мікрофон HyperX, тому що він мені подобається з тих чи інших причин. Це брендинговий пошуковий запит. Це говорить про те, що ви фактично позбуваєтеся конкуренції в пошуку, коли людина шукає саме продукт від вашого бренду. Відповідно, більше органіки. Органіка – це коли людина сама приходить до вас, до вашого бізнесу, сама знаходить і сама хоче купити, а не коли ви запускаєте багато рекламних кампаній для того, щоб привести людину в свій магазин і сказати: ось, купуй цей продукт. Відповідно, більше безкоштовних покупок. Що таке безкоштовні покупки? Це коли ви не платите за рекламу, щоб у вас хтось щось купив. Відповідно, людина сама зайшла і купила продукт. Це дозволяє бізнесам більше заробляти, тому що це економія на маржі. Як ми з вами вже говорили раніше, якщо людина щось раніше чула про вашу компанію і більш-менш знає ваш бренд, то сі ті ар оголошень буде вищий, тому що люди краще реагують на те, що вони раніше бачили. А якщо Nike запускають якусь рекламну кампанію, всім цікаво, о, що новенького, які новенькі моделі вони випустили, і утримання людей на цьому контенті, клікабельність цього контенту буде дуже і дуже високою. Відповідно, дешевші кліки, тобто менше платимо за те, щоб люди з нами провзаємодіяли. Вищі конверсії на всіх етапах, як на етапі перегляду контенту, так і на етапі кліків на цей контент, так і на етапі переходів на веб-сайт, так і на етапі конверсії в покупку веб-сайту. Тобто всі конверсії будуть вищі, якщо бренд присутній, якщо він викликає довіру, лояльність, любов, відповідно, будуть набагато кращі показники як в безкоштовних способах просування маркетингу, так і в платній рекламі. Відповідно, дешевший сі пі ей, ціна за лід або ціна за покупку буде також дешевша, тому що буститься фактично вся маркетингова воронка, якщо є бренд і якщо цей бренд люблять. Тобто сильний бренд дає вам можливість використовувати коротші воронки, продавати в лоб. Якщо ж цього бренду немає, вам потрібно запускати дуже багато різного ремаркетингу, контактувати з користувачами за допомогою платної реклами багато разів, а це більші витрати. Вам потрібно придумувати різні прогріви і так далі, і так далі. Якщо у вас є сильний бренд, цей бренд робить роботу за вас, ви просто кажете, ми випускаємо новий продукт, зрозуміло, до цього може бути певний також свій прогрів, підводка і так далі. Коли Apple випускають якісь продукти, вони завжди роблять презентації і так далі. Тобто це не означає, що якщо у вас вже є певний сформований бренд, потрібно розслабитися і нічого не робити з точки маркетингу. Ні, його завжди потрібно посилювати, але сильний бренд дає можливість продавати набагато легше. І воронки стають дійсно коротшими, тому що люди дуже часто хочуть самі це купити і лише чекають можливості, коли бренд випустить щось нове або коли вони знайдуть щось, що їм підходить з асортименту даного бренду. Якщо ви зацікавлені довгостроково будувати свою компанію, і якщо ви хочете, щоб в подальшому у вас були хороші конверсії, щоб ви могли собі дозволити а, там, десь дорожчий лід, не паритися дуже сильно завжди за кожен відсоток конверсії. Якщо ви хочете будувати бізнес, до якого клієнти будуть приходити самі, щоб продавати легше, то з першого дня, як мінімум, працюйте над своїм контентом і над ес ем ем. Це те, що може дозволити собі, в принципі, кожен бізнес, кожен стартап. Зрозуміло, ми навіть пропускаємо той момент, що потрібно працювати над своїм продуктом і над його якістю. Це по дефолту, це і так зрозуміло. А якщо бізнес не може дозволити собі запускати якісь брендингові рекламні кампанії або створювати суперкреативний контент, який, відповідно, буде коштувати дорожче, і якісь інші інструменти, то ес ем ем і контент в межах норми, який вже буде поступово починати будувати ваш бренд, може дозволити собі практично кожен бізнес. Тому рекомендовано цим займатися з перших днів старту. Якщо бренд ще не сформовано, що тоді? Невже не можна нормально продавати, невже не можна продавати з холодної реклами в плюс, без бренду, просто ось показуючи якийсь продукт, послугу, даючи свій офер, просто в холодну, невже не можна лити в плюс, невже не можна а, на цьому заробляти? Можна, але це насправді непросто. І для того, щоб без будь-якого брендингу, без будь-якої попередньої взаємодії, прогріву, будь-чого продавати в лоб, потрібно дотримуватись певних вимог, а також потрібно, щоб деякі умови співпали. І про це детальніше ми поговоримо з вами вже в наступному відео. Це відео буде також доволі цікавим, тому не забувайте, обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб не пропустити вихід наступного відео. Буду вдячний вам за коментарі, діліться цим контентом зі своїми друзями. На сьогодні я з вами прощаюся. До зустрічі в новому відео.